Недавно мені трапився на очі текст, прислали в соціальній мережі, такий захист Бога перед викликом існування зла. Війна і Бог – така проста, логічна, послідовна теодицея. Я не читав весь текст, бо дуже об'ємний, так пробіг очима, ну, все правильно, жодних єресій, жодних якихось там придуманостей, фантазій, чітка, логічна, правильна теологія. Але от у мене після цього такого перегляду, якогось такого ознайомлення, виникло відчуття порожнечі, що все правильно, да? Тобто розум мій нічого не отримав. Я і так це знав, да? Ці логічні доводи вільної волі людини, любові Бога. І е, серце, яке, ну, переживає, бачить цю дійсність, ну, все-таки інакше, ніж розум, воно залишилося порожнім. І в мене виникла така думка, що так, ми маємо якусь відповідь там теологічну, якби на війну, та, таку базову. Та. Ми можемо говорити про якісь категорії добра, зла, можемо їх чітко окреслити, але що це там дає цій людині, яка знаходиться в епіцентрі цих подій, да? Наприклад, військового чи матері, яка втратила сина, або тих, які чекають рідних з полону. Чи ці слова промовляють, чи вони щось дають? Я теж пам'ятаю, що після подій Бучі, після цих світлин, відео, після цього жахіття в новинах, та, яке всі побачили, з'явилася тоді в інформаційному просторі така якби проповідь, та, пояснення отця Георгія Коваленка, де Бог був, та, в цей момент. Така теж цілком проста, та, що Бог був разом з тими, яких вбивали, яких катували, Може, були якісь інші, да, я, мені трапилося це, от я пам'ятаю, потім її там перекладали іншими мовами. Для мене, певно, це тоді було якесь єдине таке, ну, доступне пояснення, да, яке я знайшов, там більше ніхто тоді не писав, може, це було, я не пам'ятаю. Але от я знову хочу поставити це питання, да, чи от ця позиція, да, що Бог був от з тими людьми, да, чи вона щось дає тим людям, які не вірять? От мені здається, що для віруючих це може бути якимось укріпленням в вірі. Да. Це може бути таким пригадуванням того, в що ми віримо, да, який є наш Бог. Але чи невіруюча людина, тим більше та, яка пережила щось таке, от якісь такі жахіття, чи може вона на основі цього повірити? Да? Чи можливо вірити в Бога, який був отам в Бучі, да, разом з тими закатованими? Якщо ми повернемося до таких основ християнства, як Новий Завіт, да, там послання апостола Павла, то безперечно відповідь так. Бо віра від слухання, да, від проповіді. І якщо ми говоримо, і Божа благодать діє, то віра в серцях зроджується. Да? Це є дія і наших слів, і дія Божої благодаті. Тобто, якщо ми не будемо говорити, там священики, єпископи, ну то люди точно не покаються і не повірять, якщо ми не будемо свідчити там своїм життям. Але з другого боку, ну ясно, що це не є теж так, ну мені здається, що ми маємо якісь відповіді. Ці відповіді розумні, логічні, да, послідовні, і вони обов'язково спричинять там цю людську віру. Да. Тобто мені здається, що оцей розрив між розумом і серцем, він настільки великий, особливо в час якихось таких е, страшних речей, криз, да, цих емоційних буревіїв, що розум не здатен, якби це серце направити туди, куди воно має дивитися. Тобто в ці моменти важко дійсно це все поєднати. Я пам'ятаю трохи іншу історію, да, там, свого особистого досвіду, коли вмерла маленька сестричка. І ми спілкувалися з цією старшою сестрою, да, говорили про маму, яка втратила дитину. І вона все шукала якесь таке пояснення інше. Да. А я казав, ні, ну Бог любить, але він допустив це зло, да. Він допустив цю смерть, да. Він допустив це жахіття, яке тоді відбулося в їхній родині. І тому мені отут пригадуються слова апостола Павла, який казав, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство. Я в цих словах бачу от якраз ту прірву, та, яка існує між розумом і серцем, яка в нашому випадку може функціонувати, власне, так, що ми серцем відчуваємо величезний біль, а розумом ми розуміємо, що так там от сталося, так так відбулося, може десь мало відбутися, чи там якби це цілком логічно, що це відбулося. Да? І цей розрив, от мені здається, є теж простором для зродження віри. Тобто не тільки в тому, що ми людині говоримо якісь речі, які їй пояснюють там, цей світ, Бога, але ми теж людину якби штовхаємо до того, чи принаймні вона може, мені здається, сама опинитися в цій ситуації між цим розривом, коли немає відповідей, коли ці відповіді, вони туди до серця не досягають, коли вона стоїть перед таємницею, яка перебільшує людину, яка розриває її. Та? І це теж, мені здається, таким є етапом віри, етапом цього стояння. Ясно, що людина з цього якби може піти в різні сторони. Да? Наприклад, навіть віруючий, він може відкинути цю віру, він сказати, що мені такий Бог не потрібен. Бог, який помирає в Бучі, Бог, який дозволяє, що гинуть діти в Одесі, Бог, який не зберіг мого чоловіка, Але я думаю, що є інший шлях. Да? Шлях, що я стою перед Богом мовчки, плачу, не розумію цього Бога. Все в мені бунтує, я не можу прийняти цього Бога. Але я все одно стою перед Ним. Я стою поруч Нього. Я дозволяю Йому бути біля мене. Я думаю, що це теж віра. Віра, яка, ну, не шукає розуміння. Та? Тому що розуміння не змінить те, що відбулося. Віра, яка дає це світло, ну, ще раз може підкреслити е, цю біль, яку вже не хочеться відчувати. Бо я скажу вам чесно, коли я, ну, читав чи переглядав цей текст, мені якби перед очима стояли там ці світлини чи ці події, які відбулися тут в Україні протягом цих останніх двох років. І це були букви на екрані, букви про Бога, про людей, про гріх, про зло, а за ними, якби для мене було життя, покалічене, вбите, життя, яке десь зупинилося, да, для тих, які втратили своїх рідних, для яких змінилося катастрофічно. Да. Тобто цей текст, він мені насправді ж заважав, він мені нічого не давав. У мене не було бунту особисто, да. Але я думаю, що якби я більше цього горя зазнав від цієї війни, може він навіть би мене і дратував. Мені б хотілося б роздерти цей текст і сказати, знаєте що, з таким Богом мені не хочеться бути. Мені хочеться бути з моїми близькими, мені хочеться бути зі своїми рідними, мені хочеться добра, щоб це все закінчилось. Тому мені здається, що ну, от віра іноді може починатися з такого мовчання, з такої відсутності будь-яких відповідей, з неспроможності слухати, з неспроможності сприймати якусь реальність. І лише коли людина це визнає, заспокоїться, я не скажу, що вона там до кінця це переживе, да? Але що вона якби прийме те, що вона не знає, вона не розуміє, вона не може з цим ніяк владнати.
Це може стати такою нагодою, спробою для того, щоб потім почути цього Бога, якесь його слово втіхи, яке може прийти через якогось священника, може прийти якось, не знаю, таким навіть надзвичайним якимось способом, або в якомусь такому в тишині, в якійсь такій втісі від якихось таких, може, дрібних речей. Тобто я тут хочу сказати, що ми всі якби розуміємо, як треба вірити. Але якщо це не виходить, якщо от мені це не дається, може це теж такий певний етап для того, щоб стати в такій правді і сказати, що ну, я не знаю, як це от воно, да, там, от ви гарно розказуєте, але мені це, ну, как би, нічого не дає. І тоді, може, ця тиша, да, може, це якесь відкинення цих зайвих звуків, може стати початком для того, що ми там цього Бога почуємо. Я не хочу, якби, говорити про себе, тому що це таке дуже індивідуальне, і мені здається, що воно там, ну, може, не до кінця правильне, да? Тобто мій досвід, він теж досвід якоїсь такої людини викривленої, людини, яка живе в гріхах, яка там має свої якісь, да, вади, замрочення. Але мені здається, що доки от я не перейшов той етап якогось такого бунту, якогось такого збурення, я взагалі не міг нічого там чути. Я не міг нічого сприймати. Тобто мені тоді щось скажи, от в ті важкі етапи, які у мене були, я не міг на це якось адекватно реагувати. Тому що в мене все боліло, мені було погано. Я хотів, щоб було б інакше. Я не хотів якогось там світла віри, я не хотів якогось розуміння. Мені хотілося, щоб мені не боліло, і мені хотілося, щоб було інакше. Але так як я був людиною віруючою, так як я, ну, шукав, власне, підтримки в якихось таких, ну, релігійних обрядах, да, в цих наших традиціях, то я тоді дуже багато молився. Я не міг слухати, але я міг кричати.
І тоді мені дуже сильно це допомагало. Тоді ці стародавні форми молитви, написані іншими, вони для мене ставали такою дуже дієвою підтримкою. Коли я знаходив в чужих словах свої слова. Коли ця якби така традиція християнська допомагала мені відкрити мої якісь переживання. Тобто, фактично, я використовував слова церкви, слова Святого Писання для того, щоб розкрити свою душу. І мені сумно, коли люди не знаходять цього в церкві, коли вони приходять і на них накидають, чи там якби та традиція, яка їм пропонується, вона їм не стає в нагоді. І я, ну, так як мене в семінарії вчили, да, пропонував би шукати те, що їм, власне, підходить. Да? Тобто, якщо ти не можеш молитися так, ну, пробуй молитися інакше. Якщо ця книга Святого Писання тебе ну, якби не торкає, то шукай іншу, да? Шукай. І насправді мені сумно, да, що цей великий обсяг християнської традиції, двохтисячолітньої, бо тим більше там Старого ще Завіту, люди переживали різне. Не ми перші, хто воюємо, не ми перші, хто втрачаємо ближніх, рідних. І ми це чомусь відкидаємо, тому що це якби важко. Важко це все переживати, важко наближатися до Бога. А мені здається навпаки, що це ну, те, що нас десь може тримати. Я не буду казати, що це нас там зцілить, да? Але я думаю, що це те, що може нам дати силу це все пережити. Тобто для мене насправді дуже ну, такою великою проблемою, коли я бачу, що у нас відроджуються якісь е, громадські культи, у нас є якась там патріотична символіка, але дуже мало християнства в цьому всьому. Що ми, якби, які ховаємо наших героїв, да, по православному обряду, там, по католицькому, потім не переживаємо цю втрату по-християнськи. Я навіть не говорю тут про віру, да? Я говорю про цей якийсь такий етап оцього переживання це з Богом. Да?
І для мене це велика поразка церкви, що в якісь моменти ці люди від нас йдуть, хоча б вони мали в нас отримати цю підтримку і допомогу в ці важкі хвилини. Але закінчити я, певно, хотів би з того, щоб я, власне, почав записувати це аудіо. Віра, на мою думку, не обов'язково має полягати в тому, що ми влазимо в якісь вже готові формули, догмати, концепції. Десь ми маємо до цього дозріти, десь ми маємо прожити, пережити, пройти якусь дорогу до цих формул. Тобто не можна одразу там бути стопроцентним християнином, прийняти всі догмати, там, досвідчити мудрість науки церкви. І от цей етап, коли от все незрозуміло, коли все ось таке якби нерідне, не моє, мені хочеться сказати, що ну, ну почекайте, не кажіть, що це не ваше. Не відмовляйтеся від цього. Просто ну, походіть, побудьте там, да, по, по, поглядіть, придивіться. Да. Може, ви побачите щось своє. Може, ви побачите, що насправді за цими формулами, за якимись обрядами є щось ваше. Так, логічно, якби, щоб там це навчити, пояснити людині. Да? Але якщо людина от стає і вона не знає, там, вірить, вона не вірить, ходити і не ходити, да? Я от пропоную просто от так подивитися, да? Просто якби не відкидаючи, зрозуміти, що є щось таке, що може і не треба мені зараз розуміти. Да? Що може цей час благодаті там для мене от прийде колись. Да? Тобто залишити це таким відкритим. Бо стояти в тайні – це все-таки стояти, да? Це не закрити, це не визначити все. Да? Тобто це залишити якусь таку щілинку відкритою. Ці двері пошуку якби залишити такими причиненими. Да? А може якийсь там рух ще буде. Да? І я думаю, що от коли Бог там подіє, да? Бо врешті-решт для мене віра – це дія Бога.
Да, про це пише Новий Завіт. Да, це не наші якісь зусилля, це Його. Тоді, може, ми вже якось будемо інакше до цього відноситись. Да? Ми тоді ці двері відкриємо, ми тоді кудись там підемо, да? Ми щось почнемо робити. Да? Але поки ми знаходимося в цій якійсь темряві, в цьому якомусь такому незнанні, може, просто варто в цьому бути. Да? Варто признати, що от є так, як є, що я проста людина, що от, ну, мені хочеться того, того, там, цього нема там. І таке просте життя, от, на мою думку, да, воно відкриває це смирення, да? Те, що в Святому Писанні є такою ознакою Божої прихильності, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.